Любі житомирянки, я бажаю вам у цей чудовий день, вам здоров'я, щастя, всього самого найкращого, що у світі є.
Дорогие женщины, поздравляю всех с восьмым марта, желаю, чтобы вы оставались такими же красивыми.
Вітаю вас з восьмим березня, бажаю вам бути коханими. І ми, чоловіки, завжди, завжди біля вас і будемо вам у всьому допомагати, так що можете на нас покладатися.
Ви у нас такі славні, ви, дівчатка, просто клас. І нам, хлопчикам, дуже хочете бути схожими на вас.
Наступаючим восьмим березня, побажати їм щастя, любові, добробуту.
Щоб вони завжди були такими загадковими і інколи незрозумілими для нас, і для того, щоб ми починали мислити і ставали краще заради них.
Я вважаю, що кожен день потрібно приділяти увагу своїм жінкам, не тільки восьмого березня.
Від щирого серця вітаю, бажаю завжди, щоб усмішка жіноча ніколи не згасала на жіночих обличчях.
Ну, всім жінкам, і молодим, і всім жінкам мирного неба, саме головне.
Поздравляю всех девушек, женщин, девочек с наступающим праздником восьмого марта. Желаю вам оставаться всегда такими же веселыми, радостными, жизнеобильными, <laughs> дающими нам энергию, любовь, радость. И всего наилучшего. Улыбайтесь.
Зробили їм приємно, щоб було з ким провести це свято, щоб вони не сумували.
Жінка дала нам життя, власне, і ми повинні за це бути за неї вдячні. Тому, чарівні, любі мої, хай вас буде все добре, хай вас люблять, цілують, поважають. І добра вам, і миру, особливо в цей такий складний і неспокійний час.
І пам'ятайте, біля вас сміливі хлопці і мужні, хоч не завжди вам, дівчата, ми допомагаємо, проте знайте, що ми вас дуже поважаємо.
Наші житомиряночки, маленькі, дорослі, жінки, бабушки. Вітаю вас з наступаючим восьмим березня. Бажаю всього самого найкращого по житті, сімейного благополуччя, достатку, злагоди. Всього найкращого.
Вони просто класні, от і все.
Также здоровья, счастья, удачи и крепкой семьи вам.
Щоб ваші половинки завжди вас чекали.
Святом з восьмим березня.
Всього найкращого.
Любіть і будьте коханими.
Ми вас дуже любимо, цінуємо. Дякую, що ви є з нами.
Нехай завжди сміх жіночий лунає в нашому місті. І все найкращого.
З восьмим березня, дорогі жінки.